Літо — найкращий час для кардинальних змін. Якщо ви досі шукаєте житло своєї мрії та не знаєте, з чого почати ремонт, проект «Мій комфорт» допоможе вам та знайде відповіді на усі ваші квартирні питання. Вітаю! Купівля квартири — серйозний крок. Більшість людей зважується на нього усього раз у житті. Відтак важливо не помилитись та справді обрати житло своєї мрії. Саме таке пропонує будівельний комплекс «Зелений квартал». Квартири у новобудові вже чекають на своїх власників. Ходімо дивитися. Житловий комплекс «Зелений квартал», що розташувався у затишному районі на вулиці Трудовій, 5/1А, став будівельною родзинкою міста. Нові, просторі та оригінальні. Такими є квартири у яскравій новобудові. Компанія «Стандарт Інвест» дбає про комфорт, надійність, якість та безпеку своїх клієнтів. Відтак пропонує сучасне житло зі стильним та зручним плануванням і чудовим розташуванням. «Зелений квартал» проектується та будується за новітніми технологіями та сміливими дизайнерськими рішеннями, тож різноманіття квартирних планувань дозволить кожному покупцю обрати свій варіант комфортного житла.
Сегодня вашему вниманию мы хотим предложить вам планировки квартир одной- и двухкомнатных в другой секции. Как я говорил, у нас всего будет 12 домов. Каждый дом по-своему оригинален, планировки абсолютно разные. И поэтому вашему вниманию мы сегодня предложим одно- и двухкомнатную квартиру, отличные от тех, которые вы видели. Пожалуйста.
Однокімнатні квартири у зеленому кварталі — чудовий варіант для тих, хто цінує унікальний дизайн і оригінальність. У цій квартирі компактно розміститься усе необхідне для життя. Простора кімната та кухня має безліч місця для втілення ваших креативних ремонтних фантазій. А величезний балкон може стати продовженням кухні або ж окремою зоною відпочинку. Клієнтам вже не потрібно дбати про теплозберігаючі вікна, опалювальний котел, лічильники та косметичний ремонт. Простора однокімнатна квартира об'єднала усі переваги зеленого кварталу. Таке житло підійде тим, хто цінує затишок та комфорт і віддає перевагу компактному простору, де немає нічого зайвого. По сусідству з однокімнатною квартирою розмістилось двокімнатне помешкання. У зеленому кварталі можете обрати двокімнатні квартири за площею та квадратурою, починаючи від 53 до 72 квадратних метрів. Ця квартира створена для людей, які цінують комфорт та простір власного помешкання. З вікон відкривається вид на внутрішній дворик, навколо якого активно триває будівництво інших секцій житлового комплексу. Невдовзі це місце стане оазою затишку та безпечного дозвілля і дорослих, і малечі. Розумне планування та просторі кімнати З кухнею уже чекають на своїх господарів. Тож не вагайтесь та робіть ставку на комфортне життя у квартирі європейського рівня. Та пам'ятайте, зелений квартал – це вдале поєднання архітектури, зеленої зони та комфорту. А ще це ідеальний варіант вирішення вашого житлового питання. Ласкаво просимо додому. Якщо квадратні метри вашої оселі потребують ремонту, не вагайтесь та довіряйте цю нелегку справу креативним спеціалістам. Фахівці салону «Ренуар» мають безліч ідей стосовно інтер'єру для вашого помешкання. Формула комфортного життя складається з інтер'єру, продуманого до дрібниць. Консультанти салону декору та ексклюзивного інтер'єру «Ренуар» допоможуть поєднати смак, стиль та затишок. Для оздоблення кожного сантиметру квартири фахівці салону використовують лише високоякісні та екологічно чисті матеріали. У дизайнерському салоні ви знайдете декоративні фарби, фрески та штукатурки для інтер'єру та екстер'єру будь-якого приміщення. Вам запропонують найкращі декоративні та оздоблювальні рішення і лише якісні матеріали перевірених європейських та вітчизняних виробників. Стильний акцент у будь-якому інтер'єрі створять 3D-панелі. Оригінальна дизайнерська родзинка стане вишуканим елементом вашої квартири. У створенні неповторного дизайну будь-якого приміщення допоможуть і стильні шпалери, текстильні, вінілові, флізелінові або ж фотошпалери. Одягнути стіни помешкання можна у будь-які кольори та фактури. Подбайте і про стиль підлоги у вашій оселі. В Ренуарі знайдеться оригінальне покриття таких відомих брендів, як LG та Smart Floor, ламінатна, паркетна або ж кварцово-вінілова. По якій підлозі ходитимуть ваші ніжки, вирішуйте на свій смак. У Ренуарі ви знайдете великий вибір сонцезахисних систем, внутрішні та зовнішні, з автоматичним та ручним керуванням. Стильна завіса захищатиме ваше помешкання від надмірного сонячного проміння та додасть стильну нотку до інтер'єру. Також консультанти допоможуть вам обрати оригінальне освітлення. Ренуар слідкує за модою та найновішими розробками у сфері оздоблення житлових та комерційних приміщень. Світові тенденції знаходять місце у стильних рішеннях інтер'єру для клієнтів. Дизайнери Ренуару володіють не просто відмінним смаком, а й вмінням досконалого поєднання різних матеріалів та оздоблювального покриття. Для цього спеціалісти салону проводять майстер-класи, залучаючи різних фахівців дизайнерської сфери.
Консультанти та спеціалісти салону інтер'єру та декору «Ренуар» знають, як створити неповторний дизайн вашої оселі. Вони допоможуть перетворити нудний ремонт на мистецьке задоволення та втілять найкреативніші мрії у реальність. А ще кожен клієнт може вигадати унікальний декор помешкання та замовити 3D-візуалізацію. Салон «Ренуар» знає все про дизайн вашої мрії. Ось цей темний куточок може стати вашим улюбленим місцем у квартирі. Не вірите? Це означає, що ви ще досі не були у салоні «Aquaroom». Про дизайнерські рішення та креативне декорування для ванної кімнати дивіться далі. Ремонт у ванній кімнаті може стати захоплюючим процесом завдяки дизайнерським цікавинкам, що пропонує салон «Aquaroom». Від декору вашої ванної кімнати залежатиме настрій на увесь день, тож подбайте про те, аби кожний ранок ви починали у стильній та затишній атмосфері. Фахівці радять розпочинати оздоблення особливого куточку вашої оселі із підлоги. В оазі дизайнерських пропозицій вам допоможуть підібрати стиль, форму, колір та матеріал для кожного сантиметру поверхні помешкання. Традиційним покриттям для підлоги у ванні є керамічна плитка, однак важливо правильно її обрати. І справа не лише в кольоровій гамі, а й у формі, розмірі та візерунку, аби гармонійно поєднати геометрію приміщення та не порушити візуальний ефект улюбленого куточка у домі. Плитка не повинна боятись вологи та бути стійкою до перепадів температури та пари. Дизайнери та консультанти салону «Aquaroom» допоможуть вам обрати потрібну кількість керамічного покриття відповідно до площі вашої ванної, а також підберуть найкращі стильові та кольорові варіанти відповідно до смакових забаганок клієнтів. Салон «Aquaroom» пропонує широкий асортимент стильних колекцій плитки та керамограніту. Продукція представлена у різноманітній кольоровій гамі, бездоганні технічні характеристики, оригінальні дизайнерські рішення та високі стандарти надійності. В салоні «Aquaroom» ви знайдете оздоблення для різних типів поверхні від відомих європейських виробників, таких як Памеса, Перонда, Апарічі, Валелунга, Аппе, Океано та Мегагрес. Керамограніт відкриває клієнтам безмежні дизайнерські можливості, пропонуючи різні кольори та оригінальні фактури. До того ж, такий тип обробки може похизуватись міцністю, надійністю, легкістю у догляді та універсальністю використання. Він стане доречним на підлозі в кухні, і у ванні, і в вітальні. В салоні «Aquaroom» ви можете знайти і оригінальний керамограніт під дерево від фірм Річетті, Серенісіма та Unicom Starker. Італійські, іспанські та португальські майстри подбали про те, аби зробити дизайн вашої ванної кімнати особливим.
Світові бренди оздоблювальних матеріалів використовують багаторічний досвід та сучасні технології у поєднанні з естетичною цінністю, архітектурною красою, вишуканістю та неперевершеним почуттям стилю. Салон Aquaroom зібрав колекцію кращих оздоблювальних матеріалів, де кожен малюнок та кожний декоративний елемент є справжньою вершиною керамічного мистецтва. А ще в салоні Aquaroom краща якість та краща ціна.
Не бійтесь змін та приймайте вірні рішення у ремонтних та квартирних питаннях. А ми вам у цьому допоможемо. Бажаю комфортного тижня. Побачимось!